Решетилівка місто. Обласні комунальні підприємства, водоканали, теплоенерго довго платили податки, бо були зареєстровані в місті Решетилівка, в місто Решетилівка. В місті Решетилівка зараз найкращий скейт-парк, в місті Решетилівка зараз найкращі дитячі майданчики, в місті Решетилівка навіть є своє FM-радіо. От ми зараз заручники містянства Решетилівщини. Розумієте? І от зараз обласна рада фактично спрямовує кошти в підпорядкований їй заклад для того, щоб потім ці кошти витрачати на ремонти, на якісь речі інші і таке інше. Тому що теплоенерго в обласної ради забрала. Ним керує обласна військова адміністрація, це правильно. І кудись треба свій ресурс і потенціал для того, щоб його реалізувати, їм спрямовувати. От вони вирішили його спрямувати сюди. Було б набагато справедливіше дати можливість іншим вузам, в тому числі, можливо, і коледжу, але по своїй акредитації, по своєму напрямку готувати фахівців, дати обласне замовлення на менеджерів, психологів, спеціалістів інших галузей. І щоб вузи рівномірно отримали не лише той, який підпорядкований Решетилівщині, умовно кажучи, а й інші. Кондратюка Полтавський, Національний Кременчуцький університет, інші, кооперативний відомий Полтавський, який готує гарних менеджерів. Але кошти обласного бюджету, не Решетилівського міського, спрямовуються зараз на те, щоб підтримувати виключно заклади освіти, які підпорядковані обласній раді. Ми цю вже історію бачили дуже багато. Потім, коли їм ці іграшки набридають, у нас будуть сьогодні такі питання, вони їх передають громадам. У вас стоїть, ну ви ж по місту ходите, дуже багато пам'ятників Решетилівщини. Це і приміщення обласного аптечного складу, це і колишній вугільний склад, який, ну, хто проїжджає, той бачить. Це і колишня центральна аптека на вулиці Ігоря Сердюка. Це пам'ятники Решетилівщини в Кременчуці. От ще один пам'ятник ми їм збудувати не дамо. Тому це рішення, можливо, хай хтось скаже, що воно політично вмотивоване. Але нам вистачить пам'ятників Решетилівщини на території нашого міста. Решетилівка місто. Обласні комунальні підприємства, водоканали, теплоенерго довго платили податки, бо були зареєстровані в місті Решетилівка, в місто Решетилівка. В місті Решетилівка зараз найкращий скейт-парк, в місті Решетилівка зараз найкращі дитячі майданчики, в місті Решетилівка навіть є своє FM-радіо. От ми зараз заручники містянства Решетилівщини. Розумієте? І от зараз обласна рада фактично спрямовує кошти в підпорядкований їй заклад для того, щоб потім ці кошти витрачати на ремонти, на якісь речі інші і таке інше. Тому що теплоенерго в обласної ради забрала. Ним керує обласна військова адміністрація, це правильно.
І кудись треба свій ресурс і потенціал для того, щоб його реалізувати, їм спрямовувати. От вони вирішили його спрямувати сюди. Було б набагато справедливіше дати можливість іншим вузам, в тому числі, можливо, і коледжу, але по своїй акредитації, по своєму напрямку, готувати фахівців, дати обласне замовлення на менеджерів, психологів, спеціалістів інших галузей. І щоб вузи рівномірно отримали не лише той, який підпорядкований Решетилівщині, умовно кажучи, а й інші. Кондратюка Полтавський, Національний Кременчуцький університет, інші, кооперативний відомий Полтавський, який готує гарних менеджерів. Але кошти обласного бюджету, не Решетилівського міського, спрямовуються зараз на те, щоб підтримувати виключно заклади освіти, які підпорядковані обласній раді. Ми цю вже історію бачили дуже багато. Потім, коли їм ці іграшки набридають, у нас будуть сьогодні такі питання, вони їх передають громадам. У вас стоїть, ну ви ж по місту ходите, дуже багато пам'ятників Решетилівщини. Це і приміщення обласного аптечного складу, це і колишній вугільний склад, який, ну, хто проїжджає, той бачить. Це і колишня центральна аптека на вулиці Ігоря Сердюка. Це пам'ятники Решетилівщини в Кременчуці. От ще один пам'ятник ми їм збудувати не дамо. Тому це рішення, можливо, хай хтось скаже, що воно політично вмотивоване. Але нам вистачить пам'ятників Решетилівщини на території нашого міста. Все, шановні колеги, позиція зрозуміла. Позиція депутатів, які покинули залу зараз, теж зрозуміла. Ми всі абсолютно все розуміємо, хто, як, з ким домовляється в області, як на кого тисне, хто працює на яких підрядах, хто що робить. Ну, ми не будемо про це сьогодні говорити. Добре? Добре. Шановні колеги, ставиться на голосування питання третє порядку денного про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Міністерства освіти і науки України, Полтавської обласної військової адміністрації, Полтавської обласної ради. За основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. За 22, проти 0, утрималось 3, не голосувало 6. Рішення прийнято. Пакет дорожників не пройшов. На жаль, колеги.
Запишите себе.
Я запам'ятаю, Саш, в мене пам'ять гарна.
Нет, через 5 минут вы забудете, и буде у вас хороший пакет дорожников.
Ні-ні-ні. Ні. Ми ж все розуміємо, чому і хто.
А що розумієте?
Ну, не це.
Оппозиция, значит оппозиция.
Та перестань. Тут таке ситуаційне питання, нічого страшного.